Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок дві тисячі вісімнадцятого року, яка по каталогу І Т К має штамп один Г Б М. І в даному відео ми саме розглянемо всі технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, реверса, гурта, який штамп утворюється при їх співвідношенні, і обов'язково дамо характеристику та цінність, скажімо, даної монети. Що ж до даної монети п'ятдесят копійок дві тисячі вісімнадцятого року, хочу сказати таке, що монета виготовлялася із магнітної сталі, яка покрита латунню, на Київському монетному дворі. Що ж до технічних характеристик, то вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри. Гурт монети має переривчасто-рифлений, тобто йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Згідно каталогу, існує лише один варіант виготовлення даної монети. По аверсу це штамп перший, по реверсу штамп Г Б і гурт з мілкою насічкою. Як же їх визначати та яка їх особливість? Як завжди, визначення штампу ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Щоб визначити по аверсу штамп перший, ми дивимося на те, що тризубець є випуклий, напис Україна наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж до дати, в нас знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи на аверсі вони знаходяться в одній площині. Що ж до аверса, думаю, тут все зрозуміло, на ньому зупинятись не потрібно, адже існує лише один варіант, саме такий, як ви бачите перед собою. Коли визначили аверс, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп Г Б. Перед тим, як визначити штамп Г Б, треба визначити штамп Г, адже підвид Г Б є підвидом штампу Г. Штамп Г характеризується таким чином. Шрифт рельєфний, ягоди в усіх гронах вони мілкі, а в гронах номер один та три знаходиться по п'ять ягід. В гроні номер п'ять відросток підходить до першої ягоди зліва. Також уточненням штампу Г Б буде те, що розмір зображення більше. Це говорить нам про те, що вінок він буде наближений до канта. Наглядно це можна побачити саме в цих містах, що зараз вам показую. Коли ми визначили, що перед нами монета п'ятдесят копійок дві тисячі вісімнадцятого року зі штампом аверса один, реверса Г Б, нам залишається визначити, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М в кінці штампу монети говорить нам про те, що гурт має мілку насічку, тобто в одному сегменті знаходиться шістнадцять прорізів. Таких сегментів по всьому колу існує вісім. Якщо ви перевірили всі три сторони, можемо з певненістю сказати, що перед нами монета штамп один Г Б М п'ятдесят копійок дві тисячі вісімнадцятого року. Що ж до цінності даної монети? На даний час монета зустрічається доволі часто. Ціна її на даний час складає від сімдесяти до дев'яноста копійок за один екземпляр, і то, коли вона знаходиться в банківському стані, тобто така, як ви бачите зараз перед собою.
Чи є монети, які коштують дорожче? Так, є. Дані монети випускалися в банківських ролах, запаковані Національному банку по п'ятдесят монет. Банківський рол на даний час коштує від сімдесяти до вісімдесяти гривень за один екземпляр. Якщо ми можемо порахувати, то одна монета буде близько гривні двадцять, гривні п'ятдесят за одну монету. Тож, монета, яка має банківський стан, коштує більше, ніж номінал. Всі інші, ті, що мають обіговий стан, на них ми уваги не звертаємо, цінність у них мінімальна. Чи є монети, які можуть коштувати дорого? Так, є. Це можуть бути монети, які матимуть відношення аверсу та реверсу більше, ніж поворот на тридцять градусів. Саме таким чином аверс до реверса буде відноситися. Якщо буде поворот на тридцять градусів, ціна стартує від сімдесяти гривень, можливо, доходить до ста. Якщо поворот буде на дев'яносто градусів, то ціна вже буде складати від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень. Якщо ж вам попадеться монета, яка має поворот аверса до реверса на сто вісімдесят градусів, знайте, ціна такої монети від п'ятсот до сімсот гривень за один екземпляр. Тож на це також обов'язково ми звертаємо увагу. І монети, що виготовлені з інших металів. Які ці монети та які їх особливості, колись у відео розберемо та покажу вам всі особливості. Тож, якщо ви знайшли монету п'ятдесят копійок дві тисячі вісімнадцятого року в звичайному обіговому стані, знайте, що вона цінності не має. Коштуватиме дорого лише та, що має банківський стан. Якщо у вас є питання по тому, як визначити даний штамп, які особливості має дана монета, присилайте фото або пишіть коментарі на Viber чи Telegram. Можете у особисті повідомлення. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо ви маєте різні предмети колекціонування та хочете дізнатися їх ціну, також надаю безкоштовну оцінку будь-яких предметів колекціонування. Тож, на цьому закінчу відео. Всього найкращого.